Горіхи чистяться самі. Як за 5 хвилин наколоти багато цілих горіхів. Бабусин секрет. Вітаю, друзі! Ви коли-небудь ламали горіхи і дратувалися, бо вони розколюються на дрібні шматочки? Сьогодні я поділюся геніальним бабусиним секретом, який допоможе вам за 5 хвилин наколоти багато цілих і красивих горіхів. Це просто, швидко і працює завжди. Готові? Тоді почнемо. Для цього способу нам потрібні свіжі горіхи. Якщо вони вже зберігалися довго, можна попередньо замочити їх у теплій воді на 15-20 хвилин, щоб шкарлупа стала м'якшою. Це особливо актуально для волоських горіхів. Ось бабусин секрет: візьміть каструлю з гарячою водою. Занурте горіхи у воду та залиште їх там на 3-5 хвилин. Гаряча вода допомагає шкарлупі стати більш еластичною, і вона розколюється без зусиль. Дістаємо горіхи, даємо їм трішки охолонути, щоб не обпекти руки. Беремо звичайний горіхокол або молоток і акуратно натискаємо на шкарлупу в районі стику. Горіх розколюється на дві частини, а ядро залишається цілим. Просто магія, правда? Якщо вам потрібно наколоти багато горіхів, працюйте невеликими партіями. Гаряча вода допомагає працювати швидко і ефективно, але не залишайте горіхи в ній надто довго, щоб вони не втратили свого хрумкого смаку. Цей метод працює не лише для волоських горіхів, а й для фундука та мигдалю. Спробуйте і напишіть, як у вас вийшло. Ось так, друзі, тепер ви знаєте, як за 5 хвилин наколоти багато цілих гарних горіхів. Цей спосіб точно зекономить вам час і нерви. До речі, якщо ви шукаєте якісні горіхи, загляньте до нашого інтернет-магазину. Там ви знайдете найсвіжіші та найсмачніші продукти. Посилання в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і діліться своїми улюбленими лайфхаками для горіхів у коментарях. До